Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як величини в алгоритмах із циклами з передумовою. Величини можуть використовуватися і в циклах з передумовою. Вигляд блок-схеми такого циклу ви зараз бачите в себе на екранах. Тобто, у нас йде перевірка умови, якщо умова істинна, у нас виконуються команди тіла циклу. Якщо хибна, у нас цей фрагмент коду просто пропускається. Нагадаємо також, що цикл з передумовою використовується в алгоритмах у випадках, коли перед його виконанням невідомо, скільки разів повинні виконуватись команди тіла циклу. Виконання команд тіла такого циклу відбувається до настання певної події. У мові програмування Python цикли з передумовою описуються операторами while. Скорочена форма. У нас зараз ви бачите опис і приклад. У нас опис йде while команда, далі певний логічний вираз. І знизу сама команда, тобто дія, яка буде в цьому циклі повторюватись. І приклад. While a менше 5, тобто доки a менше 5. І кожної ітерації цикла ми будемо a просто збільшувати на одиничку. Повна форма буде виглядати приблизно так. У нас іде так само while і логічний вираз, і команди, які будуть повторюватися. І далі йде команда else. Тобто у нас інші випадки. І у нас вивести в нашому прикладі на екран, наприклад, print сума не змінюється. Розглянемо як приклад алгоритм, що містить цикл з передумовою, і в якому використовуються величини. Задача 2. За першу годину туристична група пройшла 7 км, а за кожну наступну годину проходила на 1 км менше, ніж за попередню. Скільки годин потрібно йти туристичній групі, щоб пройти шлях, який перевищує 15 км? Створимо математичну модель ситуації, описаної в цій задачі. Для її розв'язування використовуємо три змінні S для загального пройденого шляху. На початку її значення має дорівнювати 7, бо ще ніякий шлях не пройдено. Змінна А для шляху, пройденого за кожну годину. На початку її значення має дорівнювати 7, тобто шлях, що буде пройдено за першу годину, а кожне наступне її значення має бути на одиничку менше від попереднього. І n для кількості пройдених годин. На початку її значення має дорівнювати 0. Блок-схему цього алгоритму розв'язування задачі наведено зараз на малюнку. У розглянутому алгоритмі тіло циклу складається з трьох команд: S дорівнює S плюс A, A дорівнює A мінус 1, N дорівнює N плюс 1, які використовуються за умови в менше дорівнює 15. Тобто у нас перевіряється, чи шлях більше дорівнює 15. Якщо так, Тоді. Ой, вибачте, вибачте, будь ласка. Якщо шлях менше або дорівнює 15, тоді ми виконуємо команди тіла циклу. Якщо ні, тоді ми повідомляємо результат змінної n, в якій ми зберігали загальний пройдений шлях. І кінець нашого алгоритму. Зараз ми спробуємо його відтворити в нашому інтерпретаторі. Я створив новий файл, в якому ми будемо це зберігати, і спробуємо на прикладі блок-схеми повторити цей алгоритм. По-перше, ми бачимо, що значення S має дорівнювати 0. Так і пишемо: S дорівнює 0. Значення A має дорівнювати 7, A дорівнює 7. І значення n дорівнює 0, n дорівнює 0. Далі нам потрібно перевіряти, чи S до цих пір менше або дорівнює 15. Так і пишемо while S менше дорівнює 15. І дві крапки. І далі пишемо, що і так, як у нас на прикладі. S дорівнює S плюс A, A дорівнює A мінус 1, N дорівнює N плюс 1. І коли закінчиться цей цикл, нам потрібно вивести результат. Тому ми відступ прибираємо і пишемо print. В дужках в лапках вказуємо, що це кількість годин. Кількість годин дорівнює, закриваємо лапки, ставимо кому. І вказуємо, ой, вибачте, я там одинарну, значить одинарну не закрити. Кома n. І закриваємо дужку. F5, щоб запустити, і назву задача 2. Задача 2. Зберегти. Дивимось, ось нам одразу вивело результат. Кількість годин дорівнює 3. Якщо ми додамо ще ось тут у нас print. І, наприклад, напишемо вже пройшли. Вже пройшли тире. Закриваємо лапку, кому n. І... Ой, тільки нам не година, а, наприклад, шлях. S. Хай би виводиться. І ось нам пише, що за першу годину ми пройшли 7, за другу годину ми пройшли 13, за третю годину ми пройшли 18. А 18 це вже більше, ніж 15. Тому наш цикл завершив свою роботу і повідомив, що кількість годин потрібна для пройдення цього шляху у нас 3 години. Переходимо далі. Ну, у нас тут якраз ідуть команди, які у нас потрібні, як їх вводити. І ось сам алгоритм, який ми вже використали. Тобто він виглядає майже так само, як і зробили ми.
І тут у нас йде декілька запитань. Перше запитання. Якою є блок-схема циклу з передумовою? Блок-схема у нас, по-перше, вона у нас в вигляді шестикутничка, в якій перевіряється, чи значення певної змінної дорівнює певному значенню. Наприклад, чи значення S, там, як у нас було в задачі, менше, чи значення S менше або дорівнює 15. Якщо воно менше або дорівнює, тоді ми проходимо тіло циклу. Якщо воно вже більше стало, тіло циклу у нас не проходиться і повідомляється результат. Як виконується такий цикл? While x менше або дорівнює 100, тобто доки x менше або дорівнює 100, write x, повернути x, написати привіт. Що можна сказати про значення змінної x під час виконання цього циклу? Значення змінної x можемо сказати, що воно змінюватись не буде, і тому цей цикл буде виконуватись нескінченно. Лише за умови, якщо x до начала цього циклу було певне значення їй задано. Якщо це значення у нас менше 100, тоді він буде нескінченно виводити на екран напис «Привіт». Якщо це значення більше 100, тоді він просто не запуститься, цей цикл. Якої команди не вистачає в тілі цього циклу? В тілі цього циклу не вистачає команди, яка б змінювала значення x, в нашому випадку в більшу сторону. Тому що, так як x у нас не змінюється, як я вже говорив, якщо початкове значення x менше 100, цей цикл буде виконуватись нескінченно, так як x не змінюється, він ніколи не стане 100 або більше. Якщо у нас початкове значення x більше 100, тоді знову ж таки наш цикл ніколи не виконається, тому що наш x буде завжди більше 100. Скільки разів виконуватиметься тіло такого циклу? X дорівнює 50, while доки x менше 100 або менше дорівнює, пройти вперед на 10 кроків, написати привіт і збільшити x на 20. Дивимось, чи може тіло такого циклу виконуватись тільки один раз? Не може. Через те, що у нас збільшується на 20, якщо ми один раз збільшимо на 20, це буде 70, якщо два рази, це буде 90, якщо три рази, це буде 110. Тому цей цикл як мінімум два рази точно виконається. Тому один раз він не може виконуватись, він виконається як мінімум два рази. Щоб виконався він лише один раз, нам потрібно змінити значення не плюс 20, а плюс 51. Тому що за умови у нас доки x менше або дорівнює. Тобто, якщо x буде дорівнювати 100, він також пройде цей фрагмент циклу. Чи може тіло такого циклу не виконуватись жодного разу? Тіло такого циклу може не виконуватись жодного разу лише за умови, або якщо початковий x буде більше 100 одразу, або якщо у нас в умові якщо, тобто в умові while, буде написано, що потрібен x менше 50. В тому випадку у нас цикл не буде виконуватись взагалі. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.